Дивись, є дві думки. Одна, що ігри – це мистецтво. Інша, що ігри, як і будь-який комерційний продукт, існують для того, щоб заробляти гроші. Як на мене, звичайно, ну, типу, істина плюс-мінус десь посередині, але треба, знову ж таки, розуміти, про якого роду контент ми говоримо. Бо, як на мене, Call of Duty – це чиста, якісна, але чиста комерція. Тобто про мистецтво там мова не йде, і про пошук якогось самовираження. З іншої сторони, є певні продукти, які ми можемо назвати мистецтвом саме з точки зору історії, е, яку нам хочуть донести. Типу, What Remains of Edith Finch, як на мене, хороший приклад інді-мистецтва. І в цілому багато ігор, які я люблю, так чи інакше, з моєї точки зору, вони мистецтво. Або з точки зору візуалу, або з точки зору сторітелінгу, або з точки зору побудови саме всесвіту. От за що я дійсно люблю хороші ай пі, хороші продукти, це за крутий всесвіт, який ти хочеш досліджувати. З іншої сторони, ну, все це створено за гроші. І гроші тут теж треба. Ти що думаєш, що головне в іграх?
Ну, по-перше, я взагалі не бачу якогось протиріч, типу, що це або мистецтво, або гроші.
Я бачу, і ми про це поговоримо.
От, я не бачу ніяких протиріч, та хай це буде мистецтво, не мистецтво, та байдуже. Е, тут, ну, головна ідея, що це взагалі ігрова індустрія, це величезна індустрія, в якій зараз обсяги грошей, е, ну, я десь навіть, я не знаю, чи правда, чи неправда, я читав, що навіть більше, ніж е, в кіноіндустрії. Власне, я вважаю, що кожен проєкт, е, будь то величезний, як ти навів приклад, е, Call of Duty, там якийсь, може, Assassin's Creed, будь то щось е, маленьке інді, так чи інакше, воно е, преслідує е, мету заробити на цьому якось. От, е, чому взагалі я так думаю? Е, тому що навіть е, коли випускаються, ну, в більшості випадків, випускається якась е, гра, е, якщо вона, ну, типу, має якусь оплату, значить, якось її розробник оцінив. Він оцінив свій час. Наприклад, беремо якесь інді, там, де розробник сидів, піляв цю гру, там, типу, рік, там, може менше, може трошки більше. От, він сидів і піляв рік, він оцінює якось свій час, вкладений в цю, і він хоче отримати, е, окрім того, що там, може, там якусь там славу, популярність, вся фігня там, от, е, типу, якось засвітити своє ім'я. Окрім цього, він хоче ще е, визнання в грошовому еквіваленті. Е, ну, я, я це так бачу.
І, власне, якщо ми беремо про великі компанії, тут взагалі немає ніяких питань, мені здається, тут всі все і так розуміють, бо для того, щоб випустити великої компанії гру, це треба інвестиції. Без інвестицій взагалі нічого не рухається. Умовно, не буде грошей, люди не будуть, ну, типу, просто, ну, ніхто не буде приходити в офіс рік е, і щось робити без грошей. От, тут вже одразу йде про гроші. Інвестиції бувають тільки тоді, коли е, є вирогідність того, що вони якось відіб'ються. Бо, ну, типу, будь-яка здрава людина, яка вкладає в це гроші, власне, інвестор, він е, очікує щось отримати з цього, якийсь отримати з цього прибуток. От. А якщо ми повертаємося до менших ігор, до інді, то тут все, ну, є кілька моделей. Або людина якимось чином там робить все в свій вільний час, ну, от як багато насправді інді-розробників, ну, от, або людина має якийсь там запас грошей і, або там якесь взагалі стороннє фінансування, і е, робить це full-time і, типу, очікує щось в кінці отримати, от, або це кікстартер. У всіх трьох випадках я вважаю, що е, навіть якщо яка б там не була мета мистецтва і все таке, все одно гроші е, займають одне з перших місць е, важливих, бо людині, яка це щось робить, треба їсти, як мінімум.
Ну, дивись, з однієї сторони ти правий, з іншої сторони ти кажеш, одне з перших місць. І я думаю, що основна дискусія повинна точитися навколо того, а що ж на першому місці, гроші чи ні. Особисто моя думка в тому, що Ubisoft пішла не в ту сторону, коли е, вирішила, що єдине, на що вона орієнтується, це гроші. І я особисто не занадто проти мікротранзакцій, знаєш, всіх цих магазинів. От, але замість того, щоб продавати якісь додаткові фічі, які будуть радувати мене як гравця всередині гри, вони будують всесвіт навколо гри так, щоб у мене іноді не було вибору, окрім як витратити гроші. Ну, відомий кейс з тим, що без бустерів прокачки і без бустерів часу в Origins, ну, на двадцять-тридцять годин треба було більше грати. А проблема якісної гри якраз в тому, що ти повинен хотіти в неї грати більше, а не хотіти заплатити гроші, щоб грати менше. Це ж концептуальний абсурд. Ну, тобто, я навпаки в Red Dead Redemption розтягував свій ігровий час, щоб насолодитися всім, а тут гру будують так, щоб я хотів заплатити, уникнувши нудних частин. Ну, типу, це якби до Відьмака три випустили ді ел сі, в якому ти купуєш, і там пропадають знаки питання на Скелігі. Тобто тобі більше не треба лутати оту херню по воді.
І, ну, як на мене, це дуже важливий момент, тому що, ще раз, е- коли я пограв в Dying Light, я розповідав це, це було, типу, от Діаблочка, Assassin і Dying Light, одні з моїх перших ігор, які от прям захопили мене. І коли я пограв в Dying Light, е- я дуже кайфанув, незважаючи на те, що там простий сюжет, але він непоганий, він саме простий. Він дуже простий, е- елементарний, з простими ходами. Але гра...
Ти про перший, та, Dying Light?
Та-та-та-та, саме перший.
Та-та, там непоганий сюжет.
От, і я отримав своє задоволення, я кайфанув, я провів час з другом, там прикольні анімації добивання, скіли, паркур, гак кішка. І в якийсь момент ти після того, як думаєш, що гра ось уже пройшов, ти все кайф, відкривається ще десь тридцять-тридцять п'ять відсотків гри в новій локації, ти такий вау, ну типу, ці, а я на той момент віддав, здається, двісті тридцять дев'ять гривень по акції, я такий, всі ці двісті тридцять дев'ять гривень повністю себе окупили. Ну, типу, воно тупо того коштувало. І у гри було два ді ел сі, мікро ді ел сі, і вони складалися якраз з скіна на тачку в доповненні, на скін на автомат і скін на цей, на зброю. Ну, тобто, точніше, рецепт, типу схема зброї. І, здається, костюм унікальний. Все, коштували вони понтово, типу, по тридцять гривень, здається, на той момент. Але я такий, я готовий заплатити, мені не шкода. Причому я отримав внутріігровий контент, який, по суті, ні на що не впливає, ну, тобто він не змінює якось кардинально гру, я не отримую ігровий досвід, але це прикольна фіча, за яку я готовий заплатити, і я хотів це зробити. Я неодноразово хотів заплатити ще раз за щось в Відьмаку і Кіберпанку. Я такий, продайте мені що-небудь. Випустіть маленьке ді ел сі, ну там, знаєш, типу, з маленької локації, якось прикольної. Ну, типу, одну місію, я готов купити, ну, одну місію додатково. Ну, знаєш, за якісь мінімальні гроші, але тим не менше, ну, типу, уявімо, що вони випускають, типу, тридцять мільйонів кіберпанку було продано оригінальних. Вони випускають ді ел сі на одну місію за долар. Ну, я думаю, мільйон там доларів їм зайвим не буде. І воно покриє витрати на одну місію. А я готовий заплатити, тому що мені подобається цей всесвіт. Але то, що робить, блядь, Ubisoft, оці палаючі єдинороги, коні, ну, ну, мені не подобається, окей? Типу, я думаю, що це комерція, і вони хочуть висосати, знаєш, типу, от, немов, от є двадцять людей, які готові палаючого коня купити, добавляємо. Є, ну, є людям, які похер на наратив і візуальний стиль, і вони хочуть е, ходити палаючим демоном по Древній Греції, пожалуйста, додаємо. Ну, типу, вони, мов, продають всраті моди, знаєш, от це якби Resident Evil, цей третій чи четвертий, мій улюблений мод — це паровозик замість того типа великого, міняють на паровозик. І я такий, от якби, ну, от така компанія, Capcom така, чотири долара платите, і у вас паровозик вместо, пожалуйста, офіційна ігра, ачівменти работають, все, ну, типу, це канон, тепер у вас паровозик.
От, і, ну, якби це робила стара команда, типу Асасіну, вони б, знаєш, додали якийсь інноваційний анімус, який додає фішки. Вони б писали, вписали б це в наратив. Ну, тобто, воно б виглядало так само всрато, але ідеологічно воно було обґрунтовано саме тим фактом, що вони дописали б лор до цього. Тут похер, ну, просто давайте нам деньги. Навіть в Call of Duty, яка чиста комерція, sorry, остання думка, тому що я обожнюю аніме-скіни в Call of Duty. Типу, навіть в Call of Duty, який от чиста комерція, і то там не настільки на похер додають ці об'єкти, знаєш, але там сосуть деньги, дай боже. Оці трасуючі патрони, аніме-скіни за неймовірні бабки, там реально, ну, прям великі суми, типу десять, п'ятнадцять, двадцять баксів за набір скінів. Тим не менше, ну, я купую повноцінну Call of Duty, отримую задоволення від е, сюжетки, яка б вона всрата не було, я отримую купу е, контенту онлайнового, зомбі-режиму, от это от все, от это все. І якщо я прям дуже хочу аніме-скін, я його купую, і це не ламає лор. Навіть це не ламає. Ну, тобто, розумієш, ну, в цьому контексті, ну, військовий може наклеїти себе аніме-скін на ствол? Це все одно лучше, ніж у Ubisoft. Ну, я просто не розумію, як так, як так погано може бути.
Знаєш, чому ти так думаєш?
Чому?
Бо ти бачив, як наші військові іноді <laughs> клеять анімешні штуки на приклади, та.
Я, я після кулеметника в цілому нічому не дивуюсь. Вот вообще в, в сфері мілітарі дизайну. Для мене от кулеметник — це пік. Я, ну, от, <laughs> все інше недосягаємо.
Погоджуюсь, погоджуюсь, це, це найкраще. Ну, ти навів два приклади, навіть більше прикладів. Ми зараз, напевно, більше все ж таки не про якість того, як намагаються тобі щось продати, а взагалі про бажання щось продати. І, ну, типу, Ubisoft, можливо, знову ж таки, я не знаю, це ж працює. Ну, я так розумію, що це працює. Бо якби це не працювало...
Ну, ми з тобою вже обговорювали. У нас був окремий типу подкаст, де ми обговорювали, що воно приносить гроші, та, але де тепер Ubisoft? Ну, типу, вона ховає, намагається в Стімі ховати онлайн на вісімсот, у неї купа релізів, але всюди проблеми. У них проблеми з менеджером, були скандали, Skull and Bones випускались тисячі років, при тому, що пірати все ще популярні, і просто випустіть ви нормальну гру, ну, типу, сервіс, додавайте туди, ну, не будьте жадібними, знаєш, тут основ, основна ключ, не намагайтесь заробити всі гроші, заробляйте гроші, щоб потрать викрати і порадувати клятих інвесторів, а вони прям постійно намагаються заробити всі гроші, що можна, знаєш, видоїти цих коров, щоб вони вмерли.
Ну, я ж кажу, може в них, може це в них невдало виходить, але все одно глобально, типу, що мета, що в Dying Light вдала, та, вдалий варіант, що якби там Кіберпанк чи Відьмак, чи, ну, коротше, сі ді Projekt Red зробили щось таке, це вдалий був би приклад, ну, ймовірно. Ну, в Ubisoft виходить невдалий приклад, але загально основна, типу, теза в тому, що всі хотять, хоч, хотять грошей, І тут, власне, і це, і, напевно, головна проблематика взагалі всієї індустрії, як їх заробити більше, але не відлякати всіх. Ну, типу, чому, власне, ніхто не з всіх от презентацій ігор, все таке, ніхто ніколи не виходить і не каже, ми хочемо грошей. Ні, всі виходять і розповідають, ми вклали душу в цей світ, ми там, ми це, ми все, ми, ми інноваційні штуки.
Вибач, але е, презентації Тода Говарда дуже близькі.
От, ми, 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 ми займаємося мистецтвом, ми просто мистецтвом, гроші то таке, ми, нас не хвилюють гроші, нам не важливо. От, ну, вони так прямим текстом не говорять, але, ну, типу, всі, от, всі презентації, всі до одного. Взагалі жодного продукту, ми вже не кажемо про ігри, ніхто ніколи не каже, що, блін, наша головна мета заробити грошей. Але по факту, по факту, ну, якщо от просто, типу, сісти, логічно подумати, розібрати будь-який кейс, це завжди так чи інакше торкається грошей, бо, умовно, там от мені доводили, до речі, приклад з Кікстартера або з ігор, коли розробник випускає гру безкоштовно. В неї немає нічого, ну, ніяких мікротранзакцій, нічого немає. Тобто вона повністю безкоштовна, ти можеш зайти, натиснути, ну, завантажити, грати, пройти повністю, нічого не заплатив. От, навіть в такому випадку це робиться окремо, в нього висить там, наприклад, подяка, там, типу, чи саундтрек, чи артбук, чи ще щось, яке він продає додатково до цієї гри. Типу, ну тут така модель, типу, ну, якщо вам сподобалась гра, можете от тут купити. Повертаємося до Кікстартеру. Е, власне, ну, е, у нас буде окремий випуск подкасту взагалі про ігри Кікстартера, але зараз так трошки доторкнуся до цього. Тут виходить, що люди платять розробнику, щоб він створив їм продукт. Вони фактично вони є інвестори, які отримують не прибуток, а отримують потім гру. Але в цей час саме конкретно розробник, ну, окрім того, що в нього, да, в нього дійсно є мета, він хоче зробити гру, там, може, там хоче вкласти туди душу, і оце все. Він хоче це заробити на цьому, бо без цих грошей ця гра не станеться.
От ти вибираєш дуже специфічну конструкцію. Іноді, ну, люди просто хочуть створити продукт, але без фінансування вони не можуть цього зробити. Ти кажеш буквально, він хоче заробити грошей. Ні, це не завжди так. Іноді реально хочеться реалізувати продукт. Але да, без грошей, ну, типу, ти як мінімум свій час це витрачаєш, у тебе його немає, у тебе своя робота, свої проблеми. Але ти хочеш зробити продукт. І так, для цього безумовно треба гроші. Але далеко не завжди гроші є в центрі. Ну, подивись на ігри Remedy. Ну, вони прям не вміють їх продавати. Ну, мені прям соромно за їх маркетинговий відділ.
Ну так, в них є з цим проблема, погоджуюсь.
Ну, вони роблять е, мистецтво, мистецькі шедеври. Технічно це хороші ігри. Ну, Control, типу, ми говорили, я отримав чистий кайф. І візуальний, і сторітелерський. Але, ну, продавати вони не вміють. З іншої сторони, якщо додати туди вікінгів, навряд ли воно піде краще.
От. І тут, ну, тут, тут, тут також окреме питання, але вони хотіли створити мистецтво, і вони створили. Вони десь знайшли гроші, вони взяли у E G S на Алана Вейка два, якщо не помиляюсь, да, у Епіка вже вони взяли денег. Знайшли ці інвестиції і зробили цю гру, бо хотіли. Але це не було комерція, це не було в стилі, типу, ми хочемо заробити на цій франшизі. Ні, вони хотіли саме зробити цей продукт.
Ні, вони як студія, як мінімум, хотіли заробити на цій франшизі. Ну, типу, ну,
Вони повинні, ні, вони повинні заробляти, щоб гри вих-, г-, ігри виходили, щоб вони продовжувалися. Ми с-, ми повинні і ми хочемо, це рі-, різна все.
щоб отримувати зарплатню, щоб кожен розробник,
Та, та, але ну, це все одно. Типу, ми, ну, робимо з тобою подкаст, типу, з також бажанням, щоб він сам себе покривав. Ну, це мало ймовірно, я дивився ер пі ем.
ну, типу, б- б- хотілося б, та.
Та, але хотілося, щоб він сам все під, е, покривав витрати. Тим не менше, ми робимо його, тому що ми хочемо створити цей продукт, а не навпаки. Тобто у нас саме ціль створення. І так у Remedy, типу, вони хочуть створити цю гру і роблять все, щоб це було можливо. А для цього, да, треба кошти і треба продавати свої ігри. У нас також є спонсорка, до речі, ребят, підписуйтесь. От. І, ну, це, це різні підходи.
Ми будемо продавати ці, як його там, випуски для спонсорів, яких вже, вже незабаром вже буде другий.
Да, да, скоро вийде другий. От. І, ну, для мене от все-таки, ну, та, типу, є комерційні продукти. Знову ж, колда, чиста комерція. Є Remedy. Типу, це, ну, мистецтво. Наразі я хочу, щоб це було... Я не хочу, щоб це було Ubisoft, але я хочу, щоб вони продовжували випускати ігри. Я хочу Control два, я хочу бути впевненим в тому. Мені подобається сі ді Projekt Red. Ну, типу, вони вміють продавати. Не знаю, дивився ти той відос, є відос на українському ютубі про історію сі ді Projekt Red, і це через призму, да, того, що вони взагалі-то продавці. Ну, типу, вони в першу чергу продають ігри. Там розповідали історії, як з'явилися ті чи інші франшизи, і звідки проблеми кіберпанку, бо всі, ну, Реди, вони в першу чергу продавці, тому побудували класну маркетингову стратегію, але забули, що для цього треба продукт, а от з продуктом стало важче. Тобто вони е, добре продали те, що не існувало. От, але тим не менше, це хороші ігри, і, ну, і все-таки особисто для мене це більше до мистецтва, яке дуже добре рекламується. Ну, типу, і є насправді багато прикладів мистецтва, де автор хоче те, що робить, але він знає, як це продати. Знаєш, він пушить це крутими способами.
Я от не розумію, типу, чому ти, ну, чому в тебе це якісь протилежності? Типу, ти от кажеш,
Бо цілі різні. Основна ціль різна. Тобто, от, якщо ми говоримо на ключову ціль, для мене це, ну, це все-таки інші частини, інші підходи. Ну, досить принципово різні. Коли ти хочеш зробити хороший продукт.
од, одразу питання, типу, е, чому, ну, типу, хороший продукт – це е, про, типу, умовно, Мистецтво і, ну, типу, загально, глобально, мені здається, сама студія, я не знаю, кожен там окремий геймдизайнер, в нього можуть бути різні цілі, але загально глобальна студія взагалі існує тільки для того, щоб, ну, була, типу, заробляти гроші, робота, вкладати гроші, розвиватись і так далі. Тобто, ну, це основа будь-якої компанії, що, типу, вони, якщо вони будуть йти за мистецтвом, то в них все буде погано. Їм треба робити комерцію, їм треба заробляти, розширятися, глобалізуватися, оцю всю фігню робити.
Ну, чекай, Remedy наче не продається ще, а Ubisoft намагається продатись, так у кого з них все погано?
Так, ну, насправді в Remedy все. Ну, насправді в Ubisoft і в Remedy в обох все погано. Наскільки я знаю, в Remedy погано з продажами їхніх ігор. Не настільки, як хотілося б, і це, блін, вже жахливо.
Так, але я маю на увазі, чи тисне це на компанію. Питання в тому, типу, наскільки вони в критичному стані.
Думаю, що це тисне. Я думаю, що це тисне на компанію, бо, ну,
Я просто не чув новин стосовно цього.
умовно, е- я думаю, що той самий Epic, Epic є, до якого, ну, або він прийшов до Remedy, або Remedy до нього, е, неважливо. Він прийшов не тому, що він хоче офігезний мистецький продукт. Він прийшов до них, бо він так побачив, так, тут є потенціал, тут можна вкластися і відбити, заробити грошей. Ну, я це бачу так.
Вони ж наче для E G S прийшли. Там же ж хіба не був він ексклюзивом тимчасовим?
Ну, він був в E G S, і на PlayStation, і може навіть на Xbox, не знаю.
От, ну, мається на увазі, що вони хотіли цю гру в свій магазин, це велика франшиза, грошей вони можуть дозволити собі завдяки Fortnite, і такий був план. Те ж саме було з Metro Exodus. Типу, але там в, в Епіках теж все, крім Fortnite, не дуже комерційно успішні, вони там зі своїм приколом.
Ні, ну, типу, це вдалося чи не вдалося, це вже друге питання. Але ж вони точно прийшли до них не з точки зору, е, ми такі офігезні, ви такі класні, у вас такий продукт, е, давайте ми, ну, просто дамо вам купу грошей, щоб ви його робили.
Це, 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 це погоджуюсь, це погоджуюсь, але тим не менше ми говоримо саме про розробників. Ну, я б так робив, якби в мене були зайві бабки, якщо чесно. Я б...
Так ні, ну, дивись, в багатьох людей, мені здається, в світі є зайві бабки, і ніхто так не робить. <laughs> Чомусь.
Ні, є, є ж... Ну, типу, дивись,
Ми не беремо благодійні організації, типу.
в цілому, дивись, з тобою можна погодитись, якщо ми говоримо про основну частину. Але я впевнений, що там з проти дев'яноста п'яти відсотків, яких ти правий, п'ять відсотків є ситуації, коли людина або компанія хоче отримати продукт не з комерційною метою. Вона хоче просто, щоб продукт релізнувся. Таке також буває. Ну, типу, іноді люди собі це дозволяють. Це не на всі бабки, це, це не ти, не, не є, знаєш, типу, людина, яка просто тринькає гроші. Але іноді ти такий, ну, блін, ну я хочу от в це інвестувати, тому що мені подобається продукт. А не важно, вистрілить чи не вистрілить. Е, цікавий факт, наприклад, не зовсім підходить, а, але ти зрозумієш, до чого я. Dragon Capital е, інвестували в ен ве, е, типу, медіа. При цьому комерційно е, вони на цьому ніколи не заробляли. Але їм для якихось, напевно, інших цілей. Я тобі просто як приклад, що іноді справа не, не в грошах. Іноді буває. Але, але переважно, да, я розумію твій підхід. Тим не менше, підсумовуючи основну думку,
Ні, погоджуюсь про, про типу, те, що є відсоток, який, ну, типу, відходить від цього, я тут повністю погоджуюсь, звісно, є виключення. Типу, умовно, я впевнений, що навіть взяти зараз, ну, я думаю, простіше це шукати серед інді-розробників, взяти просто пройтися там, умовно, про, по твіттерських інді-розробників, я впевнений, що хтось дійсно робив це не для того, щоб, ну, і взагалі ніколи не думав, що це буде заробляти. От, і, ну, і не, не було такої...
я впевнений, що розробник Stonk з дев'яносто вісім, чи як називається ця гра про ринок інвестицій в Японії в піксельному стилі. Я, ну, він, да, а гра Stonks, по-моєму, називається.
Я не пам'ятаю, як називається. Я, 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 мені не, не дуже підшиває.
Розробник Ternox. От, да. Я не думаю, що він е, планував отримувати якісь винагороди на індікапах і е, створювати досить успішну піксельну франшизу, але гра дійсно непогана. Типу, технічно він дуже добре підійшов. Типу, ти торгуєш на акціях, ходиш на побачення, це прям він хорошо придумав.
От, е, і це його, е, підтримуйте українських розробників, бо в них дуже мало грошей, будь ласка. Інді, інді.
Да, всіх підтримуйте, підтримуйте наші. У нас всіх мало грошей, ну крім того типа, який фоткався на купі денег, вот это при корупційному скандалі. Для мене оце еталон, а, типу, поняв, от є оцей чувак і всі інші бідні українці. Мені навіть коли оцю фотку прокурори побачили, вони такі трошки позавідували, тому що настільки щасливу людину ще пошукати. Типу, тюремне заключення, але, ну, я лежу на деньгах, я всього достиг. От. Підсумуємо, підсумуємо. Е, моє бачення таке, що незважаючи на те, що комерція важлива, комерційний успіх, щоб приносився профіт, але якщо ти ставиш в голову угла саме гроші, ти можеш заробити тут і зараз, ти можеш подоїти аудиторію, ти можеш змусити її платити більше і заробити більше тут і зараз, але глобально це приведе до неякісного продукту, до, ну, типу, неякісного менеджменту, і це погіршить стан компанії в цілому. Тобто це не просто погане рішення з точки зору мистецтва, не мистецтва, але це ще й погане рішення як стратегічне планування. Так і думаю я.
Ну, я б сказав би так, що мені здається, що, ну, окей, типу, дійсно, дуже гарний приклад невдалих рішень – це, наприклад, Ubisoft, але ми можемо взяти дуже гарний приклад вдалих рішень е, комерційного успіху джі ті ей Online.
О, да. Ну, це тема для окремої розмови. Проблема в тому, що я не грав, але я тру соски кожного разу, коли мені розказують, скільки ця франшиза заробила. Але ж там, поняв, жодного негативу, наче. Там, ну, не, ну, там були якісь, знаєш, новини, якісь мікроскандальчики, але там не було такого возмущення. Тому що, ребята, ось вам гра, а хочете віддавати бабки, ось вам територія спалювати гроші. Ubisoft так не вийшло, вони намагалися режим в Асасіни додати, але Всі ми знаємо, чим це закінчилось. Але Rockstar, моя повага. Це, ну, це реально тема для окремого подкасту. Я, я готовий вообще обнімати, плакати і в восторгі бути.
От, так само, ну, власне, багато ігор, ну, Fortnite, я не знаю, ну, типу, як комерційно успішний проєкт.
Ну, але це не мистецтво, це, це чиста комерція, ідеально чиста комерція, де во главі угла була актуальна тема, бабки і все.
І скажу так, чесно скажу, я вважаю повністю геніально. І хоч я і не граю в Fortnite, мені сподобався тільки оцей режим, типу, гоночок трошечки, я трошечки пограв в нього. От, але я вважаю геніальним просто додавати постійно актуальні скінчики, там, Зоряні війни, Бог війни, ще щось, такі франшизи, аніме, цей, як його, Family Guy, ну, коротше, це прям, це виглядає дуже круто. І їхні концерти. Я, ну, ніколи такого не бачив, вони точно увійшли в історію, і по факту для мене це завжди буде гра, яка увійшла в історію, яка судилася з грою, яка популяризувала жанр Battle Royale. Точніше, навпаки, здається, з нею судилися. Ну, паб, пабг судилися з Fortnite.
Я, я, я пропоную один з наступних випусків так і назвати. Гра, яка увійшла в історію, але ми в неї не граємо.
О, чудово, та.
Тому що я, насправді, чесно, я в восторгі від Fortnite, я програв два матчі в нього, вся, вся його популярність абсолютно заслужена, але, ну, я не буду в це грати. Але не з негативної точки зору, просто не хочу, але все, що є, ну, типу, все, вся його популярність, всі бабки, воно заслужено. Fortnite чудова гра. Ну, у мене дві ігрові сесії, вони були кайфові.
Блін, я чув, що наче, наче колись там навіть, можливо, може і досі є, що наче там була ще якась колись сюжетка до Battle Royale, але, але це не точно.
Поняття не маю. Мене влаштовує просто, що мене викидають з автобуса, який літ- летить.
Ну, а мені гоночки сподобались на машинках, які стрибають, ну, типу,
Окей. Діліться вашими думками стосовно комерційного і мистецького підходу в створенні відеоігр і наводьте приклади тих чи інших франшиз. Ми з радістю почитаємо. Ну і не забувайте інші відео на цьому каналі. Па-па і всього вам найкращого!